Порівняно із Нострадамусом, який видав свої центурії та послання до Генріха II, пророцтва іншого французького провидця абата Суффрана у наш час для широкого загалу залишаються малопомітними. По-перше, їх небагато, а по-друге, у них немає ніякої головоломної загадковості та художньої краси, тобто записані вони зі слів абата прямим текстом. Та все ж посеред французьких католиків-традиціоналістів ці пророцтва вважаються більш авторитетними, аніж центурії Нострадамуса. І в Франції видано декілька книг про життя та пророцтва абата Суффрана, зокрема й ті, які пропонує своїм клієнтам Амазон. У біографічних нарисах абата Суффрана розповідається про те, що він передбачив як подвійне падіння наполеонівського режиму у 1814 та 15 роках, так само й кінець монархії після її реставрації. І усі такі біографічні нариси повідомляють, що абат Суффран був винятково стійкою людиною, яка ні на йоту не відхилилася у своїх вчинках від своїх релігійних та політичних переконань, навіть в умовах великого терору, коли за таку позицію було легко заплатити життям. Як бачите, одна з таких публікацій пише: він ніколи не відхилявся від свого шляху, чи то за часів терору, чи то за часів консульства, імперії або реставрації, якій, на його думку, судилося бути недовговічною. Щодо пророцтв абата Суффрана, то, як пишуть дослідники, частина із них є містифікаціями, тобто пізніми вигадками, які йому приписувалися. Такими вважаються апокаліптичні пророцтва Матюрена Суффрана про Антихриста, а ось пророцтва про великого монарха переважно не піддаються сумніву щодо власної автентичності. Такі пророцтва можна знайти у соціальних мережах, а також на цьому сайті, адреса якого перед вами. Такі провіщення я скопіював та помістив у перекладач пошукової системи, аби ви бачили їх разом на двох мовах. І тут ми читаємо таке.
Заздалегідь він передбачив події 1814 та 1815 років своїм друзям, таким як мадам Шаррет. Потім у 1817 році його запитали, що він передбачає стосовно майбутнього. А перед смертю абат Суффран усно передав своїм близьким такі пророцтва. Прихід великого монарха буде дуже близьким того часу, коли кількість справді вірних легітимістів, тобто роялістів, буде настільки ж малою, що, чесно кажучи, їх можна буде порахувати. Він буде сухорлявим і високим на зріст. У нього на голові буде 6 отворів замість 5. Над верхньою губою у нього буде 2 родимки. Горбочок на його потилиці буде більшим, аніж у звичайних людей. А далі абат пророкує про події, які передуватимуть приходу до влади великого монарха. Цитую: «Земля зазнає надмірних температур». У цих подіях добрим людям не буде місця, бо саме республіканці нечестиві розірвуть один одного. Потрясіння будуть жахливими, релігія буде переслідуватися, а її служителі будуть змушеними ховатися в багатьох місцях, принаймні на деякий час. Кров потече потоками у містах півночі та півдня. У шосту епоху Бог втішить католицьких священників та інших вірних, пославши великого монарха та святого понтифіка. А до того часу чернець, який має мир у своєму імені та серці, буде молитися. Він матиме ту саму місію, що й Жанна Дарк. Успіх, який стане тріумфом церкви та друзів легітимності, матиме своє головне джерело у відданості найсвятішому серцю Ісуса. Ця відданість не зупинить подій, але може значно зменшити масштаби та інтенсивність передбачених лих. Це буде початком нової ери миру та тріумфу для церкви, ери незліченних навернень. А після кризи, незважаючи на певний опір самого духовенства, все завершиться загальним та рішучим собором, якому підкориться увесь світ, аж до остаточного переслідування, переслідування звіра або антихриста, і буде одне стадо і один пастир. Кінець цитати.
А на іншому сайті я знайшов ще одне коротке пророцтво аббата Суффрана. Ви його бачите французькою мовою, а тепер у перекладі. Між криками «все втрачено» і криками «все врятовано» майже не буде перерви. А тепер самі подумайте, скільки зараз криків у коментарях. Все втрачено, і цих криків буде дедалі більше, аж поки не з'являться загальні вигуки «все врятовано», тобто врятована наша держава. І також пригадайте початок цього пророцтва. Прихід великого монарха буде дуже близьким, коли загальна кількість справді вірних легітимістів буде настільки малою, що, чесно кажучи, їх можна буде порахувати. Легітимісти – це прихильники християнської монархії. А хіба зараз не є такий час? Хіба цей канал дехто не називає голосом волаючим у пустелі? Щодо згадки про горбочок на потилиці, це загальна анатомічна особливість людського роду, проте у більшості людей цей горбочок майже непомітний на дотик. І насамкінець зверніть увагу на ці слова: «Земля зазнає надмірних температур». Станом на 1828 рік, коли було виголошене це пророцтво і коли помер аббат Суффран, очевидно, у цілому світі не існувало жодного провіщення, яке б говорило нам про глобальне потепління, окрім цього єдиного. А позаяк це пророцтво таки починає виповнюватися, і це очевидно для кожного. Отож, не залишається сумнівів у тому, що й інші пророцтва із даного контексту також автентичні та правдиві, тобто такі, які обов'язково збудуться.